Друзі, цього вечора, восьмого квітня, є хороша новина, і вона стосується того, що Україна розширює можливості і спроможності для протидії ворога. Ви знаєте, що я говорив про те, що одним із важливих елементів для того, аби захищати Україну і продовжувати протидіяти ворогові, є операції на території Росії, операції в глибокому тилу, операції на окупованих територіях, починаючи від найближчого тилу, закінчуючи тилом далеким. І от сьогодні ми маємо приклад такої операції блискучої. Це операція в Балтійському морі. Тому що в Калінінградському, в Калінінградській області, в Калінінградській області, в Калінінградській області було підпалено і знищено надзвичайно дороге цінне обладнання управління і зв'язку на російському ракетному кораблю «Серпухов». Це дуже важливо, це ракетний крейсер, який здатний запускати ракети, бути носіями цих ракет, і, безумовно, це втрата для Росії. Чому важливо знищувати ворожі можливості і в Балтійському морі, ви запитаєте мене? А дуже просто, тому що в будь-якому випадку зменшення корабельного угрупування ворога – це зменшення спроможностей для Росії. Тому що сьогодні ситуація одна, і Росії забороняють вводити ці кораблі через Босфор до Чорного моря. А завтра ситуація може змінитися. І тоді Росія буде поповнювати своє корабельне угрупування, зокрема ракетоносіями ракет «Калібр», «Циркон», які зможе випускати по території України, і буде їх продовжувати транспортувати саме з Балтійського моря. Тому цього не можна допускати, і це одна із найважливіших причин, чому потрібно знищувати ворога і там. Наступне – це, безумовно, переключати фокус уваги агресора і демонструвати, що він має справу з надзвичайно серйозним а, противником, якого, який, е, попри недооцінку Росії, попри те, що вони систематично недооцінюють і нехтують можливостями України, а, але це й добре, нехай нехтують цими можливостями і недооцінюють, і вони пропускають такі загрози. Більше того, я вам розповім одну цікаву річ. Як відомо, Росія використовує фактично глушилки, використовує фактично протидію дронам, вона використовує підміну джі пі ес-сигналам, джемінг. Це все відбувається в Балтійському морі. Складається таке враження, що Росія боїться застосування надводних дронів, тому що подібні дії вони роблять і в Чорному морі, де активно українські надводні дрони, інші сили та засоби наших сил оборони знищують або пошкоджують кораблі ворога. Тому перший момент чому – це знищення можливостей, це спричинення економічних збитків і зменшення корабельного угрупування ворога з недопущенням, а потім транспортування цього в Чорне море. Тому що з іншого місця вони, вони всі йдуть з Балтійського моря, потім в Чорне. За рахунок цього і виріс Чорноморський флот.
З Тихоокеанського чи з Північного це неможливо транспортувати, це зовсім інші типи кораблів, я думаю, ви це прекрасно розумієте. Друга причина – щоб ворог розумів, що їм ніде сховатися, і що за російську агресію, незаконну, за вбивство українських цивільних громадян, за те, що вони роблять, доведеться відповідати в різних куточках. Це теж другий момент важливий. Третій – це а, деморалізація ворога. Над цим також потрібно працювати, тому що з точки зору того, що проведення таких операцій і дістають їх всюди, це безумовно деморалізує. Наступний момент – це поширення ударів. Ми бачимо, що війна, яку проводять українські спецслужби, яку проводить українська розвідка, українські спецпризначенці, задіючи різні способи для того, аби протидіяти ворогові на його території, вона тільки поширюється. І це, безумовно, так само має своє значення, оскільки окупанти мають розуміти, що а, для них будуть серйозні проблеми. І пам'ятаєте, я розповідав, що до чого, до чого Росія не готова, так це до війни на її території. Тобто територія Росії, її моря, внутрішні води мають стати повноцінним театром бойових дій. Там мають іти бойові дії, там має тривати боротьба, вона має продовжуватися. Тому що а, чи то починаючи з Білгородської, Курської областей, з прикордоння, звідки ворог обстрілює українську територію, чи то окупований Крим, чи то окуповані терени, де б це не було, потрібно діяти і далі поширювати це на територію Росії. Там вони цього не чекають, там вони нічого не можуть діяти, там вони не можуть нічого протиставити українським можливостям і тому, що до них туди добираються. Ось цьому, чому це має велике значення і чому з точки зору підготовки будь-яких оборонних операцій, чи то підготовки до пожвавлення інтенсифікації російського наступу, чи то до відбиття існуючих атак, чи то просто для зменшення можливостей ворога в живій силі, в техніці, для спричинення йому максимальних економічних збитків, такі операції на території держави-агресора є критично важливими. Ось це потрібно розуміти. І я можу сказати, що за інформацією з моїх джерел, ми ще побачимо дуже багато цікавого і дуже багато з точки зору діяльності наших спецслужб, наших сил спеціальних операцій, розвідок, Служби безпеки, всіх-всіх, хто працює на те, щоб створити нестерпні умови для агресора на його території і воювати там, де ворог на це не сподівався, де він не готовий, а як наслідок є надзвичайно вразливим. І ця вразливість буде зберігатися. Ось над цим потрібно працювати і розвивати далі. Тому я думаю, що театр воєнних дій, він так і буде поширюватися російської території, і це насправді неминуче. Тому це дуже хороші новини. І сподіваюся, що незабаром ми з вами так само будемо обговорювати подібні хороші новини з театру воєнних дій на території Росії. Слава Україні!